Добрий день, мої любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікава і незвичайна зустріч. Давайте разом пригадаємо, в якій країні ми живемо. Так, молодці, ми живемо в Україні. Діти, нашу рідну Україну в світі знають всі. Завдяки тим людям, які родилися в Україні, дуже люблять Україну, величають і прославляють її. Саме таким є наш український художник та поет Тарас Григорович Шевченко та багато інших. Жили вони дуже давно, але через їхню любов до України їх пам'ятають і шанують і в наші дні. Тарас Григорович Шевченко – великий син України. І народився він в селі
Моринці.
Ще з дитинства Тарас любив слухати пісні, казки та розповіді дідуся Івана. Дуже рано Тарас залишився без батьків і став служити панові. Він пас вівці. А ще він дуже любив малювати. Весь вільний час він витрачав на малювання. Заховається десь в кущиках і малює. Життя Тараса Шевченка було дуже тяжким, але з роками він став художником і знаменитим поетом. В народі його прозвали Великим Кобзарем. Кобзар – це мудрий дідусь, що ходить від села до села, граючи на кобзі, і розповідає людям про долю України. Ім'ям Тараса Григоровича Шевченка в Україні називали бібліотеки, театри, навчальні заклади, вулиці, міста, площі. Тарас Григорович Шевченко відомий не лише в Україні, а й далеко за кордоном. Шевченко дуже любив діток. Іноді він збирав їх біля себе і розповідав їм казки та читав свої вірші. Тарас Григорович Шевченко дуже любив весну, а саме про весну я пропоную послухати вірш, який називається «Зацвіла калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Тарас Григорович Шевченко дуже багато в своїх віршах розповідав про красу української природи.
та любов до рідної України. Діти, сьогодні я вас познайомила з нашим великим художником, поетом Тарасом Григоровичем Шевченком. А ще ви послухали вірш, який називається «Зацвіла в долині червона калина». Малята, любіть Україну так, як Тарас Григорович Шевченко. Дякую за увагу!